Не пукаю біля своєї дівчини, бо вона перестане вірити, що я ніколи не користувався страпоном. Якщо у вас метеоризм, то найкращий вид спорту – це біг, але бігати треба швидко. І бажано не колами. Інакше кожне коло буде все повільніше. Я настільки голосно пукаю, що моїй акустичній гітарі йде відлуння. Останній раз настільки сильно, що зарухались струни і зіграли інструментал Металіки Nothing Else Matters. Якщо б всрався, було б смарагдове небо. А справді «Смарагдове небо» гарна пісня, як не як гімн Полярного полюсу. Коли я сиджу і хочу пукнути, завжди привстаю. Не те, що інтелігент. Не те, що інтелігент, просто настільки плотно сиджу до крісла, а й не хочу, щоб мені ударною хвилею яйця відірвало.